Сьогодні ми запускаємо наш найбільший благодійний проєкт Wargaming United. Ми об'єднуємо гравців наших ігор з усього світу для підтримки народу України. З 18 жовтня по 1 листопада у шести наших іграх з'являться спеціальні українські тематичні набори. Усі кошти, зібрані від продажу наборів, підуть на закупівлю машин швидкої допомоги через UNITED24, офіційну українську платформу зі збору коштів. Єднайтеся в усіх іграх, щоб зробити вагомий внесок. Долучайтеся до проєкту та дізнавайтеся більше на united.wargaming.net.
І так, пацки, ну що, всім привіт. Сьогодні чудова новина. Сьогодні можна допомогти реально Україні. В нас є ось така акція до завершення 14 днів, все вірно. Купити ось такий преміум танк, чисто українська тема з українськими наліпками, прапором або інший набір, трошечки менший, але без преміум танка. Так, я вже залетів в гру, дивлюсь, що тут в мене робиться, магазинчик. Я тут не сильно такий крутий танкіст, але якщо є така можливість, потрібно її використовувати. Так, заходимо в вкладку магазин, ось цей наш набір. Так, що у нас є? 50 ТП курінний, слот гаражі, деколь тризуб білий, далі завдання, екіпаж, камуфляж курінний і український прапор. Ну що, купляємо. Так, дякуємо за покупку. Набір із 50 ТП курінний. Ось він у нас вже є. Я взагалі не розбираюсь, який він, що він і як він стріляє, як він їде. Я, тобто, взагалі не розбираюсь. Давайте візьмемо, не будемо нічого тут прокачувати, просто полетимо в бій на ньому. Так, і подивимось, у кого ще є такий. Ні у кого немає. Цікаво, як реагують гравці та й взагалі <laughs> ті, які бачать цей танк, напевно, вони будуть реагувати як бик на червоний колір. Ну, є така частина, певно, гравців. Саме більше це, напевно, <laughs> реагують дуже чотенько, це російська вся аудиторія. Це взагалі новина, пушка для них. Так, десь нас помітили. Ага, ось тут вже десь є... Проїхав. Хлопчик, ну що ти? О, вже дали мені нормальджан. Нормальджан. Ще й горимо, коротше, підпалили нас. Ох, точно залетіло. Ні, подобається він мені. Ну такий, ну, курінний, да, пише. Ну, прикольно. Хоч щось на українській мові. Ні, чудовий. Взагалі, пушка. Вибачайте, хлопчики, що я вам тут, може, заважаю <laughs> кататись, але дуже, дуже мені хочеться роздивитись.
І так, наша перемога є. Ми перемогли, але якихось я таких серйозних результатів на цьому танчику не показав, але до нього потрібно звикнути, прокачати його, щоб щось на ньому показувати. І так, що скажу, танчик мені сподобався. Найбільше мені сподобалось те, що це перший український, певно, танк в танчиках, да, курінний пише, ну, взагалі пушка, мені подобається. Так що, хлопчики, якщо ви бажаєте підтримати Україну, підтримуйте. На цьому все. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо.